Російська пропаганда вже називає Патріка із Спанч Боба новим агентом ЛГБТК і ворогом Росії. Так, в принципі, до Мікі Мауса недалеко. Ну, але це ж Росія, вони не думають від слова геть взагалі. Наші новини з боліт. Далі як підтвердження всього, що ми про них кажемо кожного дня. І все це чиста правда.
Доброго ранку, новини з боліт вже тут. Росія впевнено крокує в майбутнє. Трешове, але крокує. Тож вони вирішили, що для цього їм дуже потрібна
Спеціальна демографічна операція для того, аби забезпечити наш національний суверенітет. Наше поле бою – це боротьба за зберігання наших цінностей, а зберігати ці цінності треба не лише у сім'ї, а й у школі, у суспільному просторі. Розуміння цього і привело нас до необхідності додаткового предмету, про який ми з вами говоримо, предмету сім'язнавство.
де російським дітям будуть втирати, як круто мати 20 дітей, 0 грошей і мінус 10 щасливого майбутнього. А тим часом до вашої уваги нововведення від Брянщини. Там спеціальна демографічна операція вже по ходу почалася, адже тепер кожній вагітній місцевій школярці там хочуть платити по 150 тисяч рублів. Це десь майже 75 тисяч гривень на наші. Коротше, вирішили грошима заохочувати підліткову вагітність, скажімо так. От вам і традиційні цінності. Але навіть якщо та школярка народить одну дитину, все одно буде не так, бо у гру вступає Російська православна церква та її зірка протоієрей Андрій Ткачов.
Ховрахи збочені, які народжують по одній людині, або які не народжують взагалі, і які вбивають абортами по два, по три, по п'ять, сім людей за життя. Позбавляємо себе всілякого права на щасливе майбутнє. Люди, які народжують сім людей за життя, мають право на цю землю.
Це була офіційна богословська позиція протоієрея Ткачова, чоловіка, який явно переглянув Discovery з неправильним перекладом. Якщо думаєте, що на цьому перли від російських священників закінчилися, то вони ніфіга не закінчились. Ось, наприклад, цей кадр стверджує, що ті, хто робить аборти росіянкам, самі потім народжують одержимих дітей.
В матері знаходиться демон. Він може перейти до дитини, і дитина народжується вже одержимою. Дівчинка з 3 років казала: "Я хлопчик". А у 18 років сказала батькам, що вона поїде до Америки. Дайте гроші, і я там буду робити операцію, змінювати стать.
Куди там науці? У них і термінів таких немає. А це вже і діагноз, і вирок, і рецепт освяченої води бонусом готовий виписати. Мені цікаво, а чи можна на Росії здати аналіз на рівень сатани в крові?
Просто осягніть. Під час бесіди з блогеркою російська ріелторка описала цілком робочу, але морально деградовану схему. Виходиш за так званого СВОшника заміж, він там гине, а ти з квартирою та ще й при баблі.
Робоча схема. Звичайно, зараз багато хто так робить. Дуже багато жінок до нас приходять з цими 8 мільйонами, купують якусь дешеву квартирку. Це бізнес-план.
Результат – публічне вибачення на камеру та 80 годин громадських робіт.
Я відверто шкодую. Насправді, на відео я бачила, що це жахливо було. Я прошу пробачити мені.
Тим часом у російській глибинці знайшли мотоцикл, який можна завести лише якщо у вас на лобі є татуювання букви Z. Ну, принаймні, ми так думаємо.
Прямо взагалі раритет. Називається він Шайболіт, на честь його водія, боєць з позивним Шайба.
Ну, просто символ нації, який пережив дефіцит, девальвацію і навіть кліпи Кіркорова. Їздить, походу, лише за горілкою, залишаючи за собою аромат бензину, нафталіну і трохи сорому. А це були новини з боліт. Па-па.